Плюс соточка.
Дай, дурак, блядь, Богдан! Я у Львові, і в мене завжди щось піде не по плану, щось не так. У мене пробите два колеса. Ну нічого, зараз якось це все вирішимо.
Як випадок там є. Окей. Добре?
Так, все добре. Екскурсію по Донбасу, покажу вам терикони, заводи, проникнемо в шахту. Скоро будуть бенгери!
Да, цей пес перший!
Бачиш, там ще наш друг. У нього, бачиш, він на бемі ганяє на доставці. Стоїть, щось знімає.
Да?
Прикол, так?
Це задрало. А. Здавайся. Я не здаю. Воно пружинить, воно не стійке.
Похер, мы делаем.
Прошу одну секунду в Карозі у відео.
Я вставлю. Я жопою саме низ під сідло опустив. Типу я плюхнувся в Д С отак.
Ой-ой-ой-ой.
Я прорав, якщо б Андрій зробив.
Йоу! Чистий, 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 чистий.
Чись, я казав, добирай.
Отак, блядь. Отак, так.
Все, нормально.
Давай ще я пару трюків.
Давай, конечно.
Щас.
Грабар, пару трюків, пожалуйста.
Я не, я не вмію, мене болить.
А, давай, давай один барспін гарний.
Давай з того.
Меня Рома страшно, то не страшно.
<laughs> Стильок.
Іди дивись.
Ну от вона знизу приліплена.
А, иди сюда.
В центрі Львова вже цілий місяць ніхто не зняв.
Я тримаю стоп.
Так а що її мав хтось відбирав?
Її ніхто би не спалив.
Ніхто навіть не бачить.
Бач, що за хуйня? Порвав ланца. Така поразка. Хоча ми з Алексом нарішали шматочок, чотири штучки дали, закліпали. Ненадовго. Тут невеличкий екстремальний момент. Кінець грані, і одразу йде машина. І Штефан хоче зробити прям саму прольотку сюди.
Ванеті, треба чи не треба? Думаю, треба.
Що скажеш?
Бля, я думав, я носбонт капот зроблю. Пора. Блядь.
А блядь. Бля.
Ну що за?
Діма, до речі, навалив більше всіх, самий-самий-самий стабільний. Степан! Все було чітко, де?
А що, могло щось бути?
Да, да, да. Забудь. Хоча, знаєш що?
Я крайк лучше сделаю.
Видірни ванеті трохи раніше, то я до тачок не понесе. Там на...
Брат, дивись, загадую тобі трюк, але він дорогий буде. Пригаєш волрайдіком в капот машини або в стекло.
В тач.
Прикинь, отак боком вкатити в неї.
В тач отак.
Не.
Пес, ванеті трошки раніше зроби, буде все чітко.
Ну, ке... ну кепочка ді сі таке дозволяє робити.
Окей.
Яка креветка?
Доставку маю.
О, да! А що там було?
Виїхав.
Що в натурі?
Чуть-чуть.
Я просто їхав, не дивився куди.
Чуть-чуть, мало.
Багато?
Ну так, херня.
Ну таке.
Скільки?
Ну не, херня, не надо шить нічого.
Нічого.
Січки нічого нема, просто таке, як ти сказати, кров скипіла.
Вдарив, типа.
Да.
Мен, акуратно, блядь. Та дивись, чуть голову опять не розбив.
Дурак, господи, який дурак, ну просто жесть.
Мені типу кажуть, то кадр загубив який.
Ще був такий звук, я думав, ти впав.
Так, я йду, я йду шлем одягну.
Я думав, пес впав в машину, блядь. Кадр. Все, надо?
А я зробив, кстати.
Да?
Да.
Все, надо делать.
А де? Що, що саме він впилявся?
Та коротше, він якось отак їде. І бам, типу, от сюди перед башкою.
Все нормально, живий.
Давай! Та ти піздець. Бля, бро, ти проїбав півтрюка.
Ти, ти зачем отзивався?
Я сказав, ти піздець. Давай ще раз.
Давай ще раз, тільки з ханфаю, все робиш з першої, там на double, на easy, на все то сьо.
Та вже зробив.
Туз мутуз, картуз. О! Ну з першої це жир. Штефан, давай, прошу. В тебе хвилина.
Йо, ні-ні-ні-ні, тільки не плитка. А-а-а! Плюс фоточка. Дай, дурак, блядь, Богдан! Знайшовся сам по собі непоганий варіант велосипеда, зараз поїду, подивлюся, що там. Чому не в окопі? Так, потрібно ще знайти людину з велосипедом. Пішли, давай вийдемо. Далі будемо розбиратися. Дай, гляну швиденько. Дякую. А що воно хрустить, люфтить? Погано закрутив. По холостому, по фріку все стабільно. Зачекай, це комплект преміум, який саме? Понятно. Позаду одношаровий. Позаду одношаровий обід. Не шариш, я поняв. Я ще й погано накачано, ща я проїдусь. Ммм. Фрік люфтить неприємно, а це може бути підшипником жопа. Підсиділо рівний. Зірочці, зірка рівна.
Знімаєш на YouTube?
Та?
Який канал?
Карозі. Українська, так. Два. Хочу нагадати про свій магаз. В ньому ви можете продати велосипед, також можете його купити, можете попросити мене зібрати його під замовлення. І також ще є дуже багато всяких різних запчастин під ваш бюджет, різного сегменту, і також бувають доволі рідкісні запчастини. Додому їду вже не з пустими руками. А взагалі я приїхав сюди на контест, так що треба ще буде потягатися. Хочу гріпс виграти, бо менше жопа, вони порвались.